До прощеної неділі, або як ще називають в народі свята Масляної, фотостудія «Мальва» організувала майстер-клас з виготовлення млинців. Прощена неділя – це останній день масляного тижня, стародавнього слов'янського свята перед Великим постом. За традицією, цього дня люди просять вибачення один у одного за всі образи і готують млинці, які є символом сонця і весни.
Сьогодні, за давньою нашою традицією, ми до таких великих свят намагаємося нагадувати нашим сумчанам про наші звички та традиції. Тому ось сьогодні, у останній день масляного тижня, вирішили провести такий майстер-клас приготування млинців, нагадати наші звички, традиції собі, нашому молодому поколінню. Сьогодні ви бачите, що в студії повно гостей, людям дійсно це цікаво, вони не байдуже до цього відносяться. Дякуємо велике нашим гостям, які до нас завітали сьогодні з далекого прикордоння. Дякуємо за такий подарунок. Це, звичайно, вперше до нас приїхали ось з таким подарунком, з таким короваєм. Це дійсно дуже миле серцю, дуже близьке нам, тому ще раз їм вдячні, звичайно. Будемо, думаю, спілкуватися з ними, підтримувати наші звички і традиції, їх примножувати, звичайно. Сьогодні ви бачите, що приготували млинці, зараз будемо їх куштувати, звичайно ж. І по нашій давній традиції у нас із мальви ніхто не йде просто так. Тому сьогодні будуть, звичайно, переможці, хто на початку нашого майстер-класу ми розповідали, що сьогодні буде об'явлений переможець. Хто більше знає звичаї і традиції про Масляну, отримає від студії «Мальва» цінний подарунок. Всім іншим запрошуємо до столу коштувати з нами млинці. Ну а оскільки сьогодні останній день Масляної, сьогодні всі кажуть, ну як кажуть, просять прощення, то ми ось теж просимо прощення. Можливо, ми не такі знатоки, не знаємо точно всі звичаї і традиції, але ми не цураємося вчити їх, вивчати, примножувати і, як кажуть, передавати свій досвід іншим. Тому просимо всіх до святкового столу і ще раз всіх наших сумчан з Масляною. І готуємося до Великого посту і великої перемоги. Хай ця весна буде переможною, яка вже, як кажуть, через 2 дні вступить в свої права. І запрошуємо до студії, як завжди, на святкові фотосесії до весняних свят. Запрошуємо жіночок. Нагадуємо всім чоловікам, що можна зробити такий ось подарунок жінкам, подарувати їм фотосесію, а також прийти разом із родинами до нас, сфотографуватися і зберегти таким чином свої звички, традиції, а можливо започаткувати таку традицію.
Всіх зі святом і всім нам миру і тепла.
У різних регіонах України є власні рецепти приготування млинців та начинок для них. Ігор Гончаренко розказав та показав, як готують млинці на Закарпатті.
Цікавий простий рецепт, дуже, дуже легко готувати, всього три інгредієнти: мука, вода свалява і яйця. Сьогодні будемо куштувати цей.
Серед дітей, що прийшли на святкування Масляної, Аліса та Амалія, волонтерки загону «Палаючі серця», створеного на базі Сумської школи номер 2. Малеча цього загону виготовляє обереги, які потім передають військовим на фронт.
Ми состоїмо в загині «Палаючі серця», і ми там, ну, племо обереги, робимо ось такі янголяток, робимо окопні свічки для наших воїнів.
Ми передаємо різні обереги, різні листівки, які будуть підтримувати наших воїнів таким духом.
Гостя свята, голова Великописарівської громади Людмила Бірюкова, розповіла про традиції святкування Масляної у Великій Писарівці. Громада прикордонна і щодня потерпає від обстрілів з території країни-агресора. Та незважаючи на це, жителі громади живуть, працюють і вірять у перемогу.
Великописарівська громада знаходиться на самому кордоні з Росією-терористом. З початку вторгнення ми були в окупації практично тиждень. 93-я бригада зайшла до нас 28 лютого, от річниця у нас буде. І вони, в принципі, зробили свою справу досить професійно. Ми допомагали громадою їм із харчуванням, із забезпеченням паливно-мастильними матеріалами, наскільки це було в наших силах. І до сьогодні ми перебуваємо під обстрілами, не розуміючи, коли це відбудеться і чим це закінчиться. Ми підтримуємо традиції, наскільки ми можемо це робити в бойових діях. Ми самоідентифікувалися, затвердивши символи нашої громади, це герб, гімн, прапор. І в нас є активні люди, неспокійні, які, наприклад, Олексій Олексійович Скоркін, він відкрив у нас музей меду. Він готує музей борщу і сала. Я вас запрошую.
Сумчани, які відвідали свято, говорять, дізнались багато нового про традиції, пов'язані із Масляною, і дякують організаторам за смачні млинці.
Дуже сподобалось, пізнавально, багато чого цікавого дізнались про українські традиції, про те, як жили наші предки. Будемо такі традиції застосовувати в своєму житті.
Ну, з роботами студії Мальви я знайома, дівчата досить креативні. Ми з ними зустрічалися, коли вони активно проводили волонтерську діяльність. І я дуже вражена їхніми фотороботами, їхньою фотовиставкою недавно відвідувала. Ну а сьогодні раді бути частиною їхньої компанії. Дуже багато дізналися про традиції, які саме в цей день святкує український народ. Взагалі, будемо приходити ще. Дуже їм вдячні.
Сьогодні вихідний день, чому б ні, згадати наші традиції. Так, звичайно, ми також вдома робимо млинці, частуємось на такі свята, але було цікаво інші рецепти дізнатися, хто як ще готує.
Під час святкування Масляної студія Мальва збирала кошти, які потім передала на потреби військових.